Вітаю вас, малята! Продовжуємо цікаву подорож музичним світом. Сьогодні в нас дуже пізнавальне, цікаве заняття.
Та для початку пропоную вам виконати вправу, яка називається «Песик та м'ячик». Бадьора музика – діти крокують, стрибуча – діти стрибають. Діти, хочу вас познайомити з танцем, який називається вальс. За тимчасовими мірками це дуже молодий і юний танець, що повністю відображено в його характері, стрімкому, легкому і життєрадісному. Що ж таке вальс? Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу. Танець виповнюється в закритій позиції, коли партнери стоять обличчям один до одного. При цьому жінка розташовується трохи правіше. Вільними руками танцюристи замикають фігуру для виконання вальсу. Легкість, легкість і граціозність в кожному русі. Вальс відноситься до бальних танців, тобто його виконують двоє – чоловік і жінка. Якщо раніше його танцювали на балах, то тепер на урочистих заходах і змаганнях.
А тепер, малята, пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Вальс». Написав композитор Самуїл Майкапар. Уважно послухайте музичний твір та спробуйте визначити його характер. Малята, а тепер пропоную вам помузикувати разом зі мною. Для цього вам потрібно взяти дві цеглинки конструктора Лего.